Вітаю, риби, на моєму каналі. Це таро прогноз на липень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Є у мене ось таке таро. Почнемо. Я хочу сказати, що у липні також будуть чотири цілих ретроградні планети. Це Меркурій, Сатурн, Уран, Нептун. І це буде більше про сповільнення енергії та про занурення уже існуючі проєкти. І також Уран міняє, до речі, свій знак, переходить в Близнюки, буде така зміна. Ось. Більше інновацій в життя додасться. Ми подивимось спочатку зараз карти, дивіться, зараз достаємо першу карту. Сімка пентаклів. А от вона говорить про все ж таки майстерність, невпинність. Над чимось, якщо ви працюєте, докладаємо більше зусиль. Звістка про те, що якщо ви чекаєте якогось результату, ну це вже на шляху на вашому, воно йде до вас, плоди вашої праці, вони назрівають. Ось, можливо, ще не час, от по ретроградному Меркурію, почекаємо, якщо щось, можливо, навіть буде там затримуватися, воно потім наздожене. І ви такий, знаєте, інтуїтивний, найінтуїтивніший знак зодіаку, і ви дивіться на, на прогноз, і що у вас в житті зараз більше всього бентежить, що у вас більше всього тригерить та цікавить, яка тема, от, от саме для неї і буде програватися розклад. Ми подивимось зараз далі. Вам найбільш близько, і це все, ви будете знати, стосовно чого це йде. Паж Пентаклів. Ну, паж це завжди означає щось маленьке, що на початкових етапах, можливо, от якась фінансова е, історія тільки починається. Можливо, ви вийшли на нову роботу і переживаєте, чи достатньо добре я там працюю, чи щось іще, і там, чи не буде хтось обманювати, наприклад, по цій карті. І тут просто так, просто все буде добре, і тут просто говориться про те, що це ще початок, ось початкові стадії, можливо, з фінансами. Далі вісімка кубків. Ви із-за цього можете подумати, що вам потрібно щось полишити, щось відійти від чогось. Можливо, щось вам там не сподобається, і ви будете хотіти ось, рухатись далі. Це може бути також пов'язано з переїздом. Це карта, адже пересування. Ось на ній зображений переїзд. Вона пакує речі та переїжджає до чогось нового. Можливо, щось вам вас не влаштовувало, вам це було боляче, і ви вже набираєтесь сили для того, щоб піти в щось нове, або це може бути, наприклад, там у стосунках, у місці проживання, у роботі. Але ви там знаєте, куди ви будете йти, і Шістка жезлів. От дивіться, це в будь-якому випадку це буде тріумф, туди, куди ви будете рухатися, направлені, ви будете там, вийдете з усіх справ переможцями насправді. Удача буде на вашому боці. Ось. А вам якби люди можуть аплодувати навіть вашим досягненням. Дивіться. Головне тут не боятися, якщо вас, в принципі, щось одне навіть не влаштовує десь, ну, можливо, і не варто це терпіти. Король жезлів буде давати таку енергію, більше, знаєте, заповзяття, енергія діяти, ось, ентузіазм буде присутній у вас. Якщо ви ним скористаєтесь, у вас буде достатньо хороші шанси на те, що все вдасться добре. Десятка жезлів. Дивіться, вона говорить нам про те, що буде така енергія, як сказати, загруженості. Можливо, велике навантаження на собі несете, багато дуже відповідальності, різних дедлайнів у вас. Делегуйте комусь, просіть у когось допомогу, щоб не вигоріти, наприклад. І саме через вигорання у вас, можливо, якісь трудності будуть. П'ятірка жезлів. І дивіться, це може бути з кимось конкуренція. Наприклад, а, ну, як змагання з кимось. Хто краще, якщо це в робочому плані, або м- ви хотітимете щось комусь доказати. Якщо це спортивна тема, добре це на спорт відправити всю цю енергію злості, агресії та конкуренції. От для змагань спортивних добре буде чимось таким займатися. Я ще отак витягну тут дві карти. Паж кубків випав та п'ятірка кубків. Щось нове не варто зараз починати, тому що ви можете більше, як сказати, ну як, ви можете про це пожалкувати, тому що зараз ретроградний Меркурій, і, можливо, навіть буде треба посидіти більше в спокої в місяці. Подивимося, що з такої от колоди сімдесят вісім дверей випав нам паж пентаклів. Дивіться, він вже був. У нас вже на початку місяця така карта випадала. Але все ж таки будуть якісь, мені здається, пропозиції стосовно фінансів зберігатися. А, щось іще на такому початковому рівні. От, іще випала сама собою карта дев'ятка жезлів. І ще нам говорить про завантаженість. Ну, тобто, таке враження, що ви багато дуже працюєте і думаєте, що це ні до чого не призведе хорошого, і що це так не скоро буде, я не знаю. Але головне, ну, у вас буде, вам буде допомагати енергія заповзятості. Дивіться, наступна карта випала – це башня. Можливо, якась буде різка зміна чогось, ну, тобто, Щось, щось руйнується, і ми від цього йдемо. Щось може, ну, наприклад, ви чого, щось вам може набридло, але це ж така карта башні, щось, якщо руйнується, то це ви цього не будете очікувати, це щось різке. Тобто тут, можливо, обережно зі своїми бажаннями. От, якщо вам щось, типу, так набридло, і ви думаєте, що то може, ну, сумніваєтесь, чи варто це продовжувати, чи ні, і якщо то так буде та доля складатися, то, можливо, це реально завершиться щось. О, сонце. І дивіться, і після неї одразу йде такий старший аркан, гарний, це сонце. В будь-якому випадку, після якихось руйнувань буде виходити сонечко і будете себе і гарно почувати. Тобто піде, напевно, щось старе, непотрібне. Ех, що я можу сказати? От якщо вам перший імпульс був, щось не сподобалося, щось не влаштувало, а якщо у вас є думоч-, думка про те, що там піти а, від цього, звільнитися, та, ідіть, і ви в будь-якому випадку ви в плюсі будете, ви будете переможцем. Але якщо будете, ви оберете варіант залишитися, то на вас буде ще більше йти відповідальності та різних завдань. Це може стосуватися, наприклад, роботи або якоїсь справи, чим би ви не займалися. Якщо ви залишаєтеся, ви можете більше так і в моменті захотіти щось іще нове створювати, але це не буде приносити таких результатів. І знову повернетеся до навантаженості високої. Тому воно може, щоб не дотягувати, і все одно у будь-якому випадку це завершиться, щоб не дотягувати до якогось різкого заруби, якогось різкого кінця, ви можете, коли самі захочете, то піти з той чи іної, завершити ту чи іну справу. І тоді у вас там, ну, в будь-якому випадку, воно говорить про те, що потрібно позбавитися чогось. Далі у вас буде вже йти енергія така більш висока, ви будете гарно себе почувати, або, можливо, навіть святкувати якусь втрату чи зміну. Дивно, колесо, колесо фортуни, дивіться, да, вам буде в будь-якому випадку щастити. Це така, ну от, дивіться, яке поєднання чудове. Сонце і колесо фортуни. Але ж колесо фортуни тут не, не те, що там нам буде вести просто так, і ми можна нічого не робити. Ні, саме ця карта говорить про те, що вона е, буде щастити тим людям, хто щось робить. Вона бачить е, людей, котрі там дуже трудяться, дуже працюють енергійно, і вона тим людям буде допомагати. Тобто от займайтеся тим, що ви дійсно хочете, почніть саме це, і вам саме там буде, буде щастити.
Дев'ятка кубків. Наступна карта. Вона, вона нам тепер описує. Вона, знаєте, як спочатку був якийсь такий кризисний момент, а от потім якийсь такий слей, розслаблення йде, енергія така. Дев'ятка кубків, вона така ж дуже чудова карта. Займайтеся тим, чим вам подобається. Вона вам фокусує увагу на те, що ви вже багато чого досягли. У вас ви задоволені цим. Займайтеся тим, що вам подобається. Гарні прийоми будуть з кимось, святкування, з родиною або ось загалом. Ви і так дуже багато чого досягнете. Вісімка пентаклів. Вона говорить, от якщо ви чогось хочете, якщо ви дійсно придумали вже щось, підіть на навчання, на курси, на... спостерігайте за кимось, хто вже знає, як в цій сфері діяти. Давайте я ще вам з цієї колоди витащу якби карту більше поради. Туз жезлів. Ну, дивіться, це в будь-якому випадку починайте щось нове, своє. Якщо вас щось не влаштовує, що є, от змініть. От змініть щось на дійсно, що вас влаштовуватиме, а стосунки не, не подобаються, ну то змініть їх е, на краще, вийдіть з них, там, можливо, щось нове одразу почнеться. Або навіть робота а, вас бентежить, скоріш за все, робота. І, ну, якщо ви от звільнитеся, то довіртеся собі, своїй енергетиці, і у, ви почнете саме, що вам подобається, або, ну, загалом ідіть туди, де вам подобається, обирайте саме те, що вам більше подобається з всіх запропонованих варіантів. Але це такий, знаєте, місяць, ну от простий, він, він більше на те, що завершуєте щось, що вам не подобається, якби Сатурн також вам говорить сповільнитися та зануритися і більше додати відповідальності за свої дії, нести. І якщо вам щось не подобається, ну то завершіть це, і у вас буде вже більш щось нове добре відбуватися. Не бійтеся, що починайте щось нове. Хоча б, принаймні, навіть хобі якесь беріть, яке вам буде справді подобатися, і у вас тоді місяць буде складатися дуже чудово. Бажаю вам гарного, легкого місяця, риби. Дякую вам дуже за перегляд і такий самий інтуїтивний знак. А, отож, дякую і до нових відео.